Вітаю! Передній контур армованих гальмівних шлангів на мотоцикл Yamaha TDM 850. Рідний контур йде з трубкою, з трійником, тобто від гальмівної машинки йде до трійника. Один шланг коротенький від тройника на правий супорт, потім йде трубка перемичкою через колесо, і від трубки вже спускається на лівий супорт теж коротенький резиновий шланг. Власник захотів позбавитись і трійника, і трубки, просто зробили цільний армований гальмівний шланг через крило і один шланг до гальмівної машинки. Для такої схеми потрібен ще подвійний банджо-болт, який буде біля правого супорта з'єднувати два шланги. Ми його також укомплектували. От. Шланг, який йде через крило, має два локатора. Шланг, який йде до гальмівної машинки, має один локатор. Біля гальмівної машинки рівний. Всі інші мають по 20 градусів загиб. Шланги можуть бути виготовлені в будь-якому кольорі, під колір мотоцикла, будь-якого розміру. Також в наявності комплекти на будь-які мотоцикли. Звертайтесь, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім дякую за перегляд.